Захищаючи Україну, пішов із життя житель Кагарлика, старший солдат Олександр Рясько. 22 липня траурний кортеж із тілом героя прибув у Кагарлик. Земляки вшанували захисника України, зустрівши його коридором слави. Попрощатися з Олександром Ряськом та провести героя в останню путь можна 24 липня. Його поховають в Кагарлику на цвинтарі по вулиці Лісовій. О 10 ранку траурна процесія вирушить пішою ходою від моргу до Алеї Слави Героїв, де хвилиною мовчання вшанують полеглих земляків-захисників. А потім на транспорті по вулицях Незалежності, Росавська, Євгенія Лісового, на вулицю Лугова до будинку номер 8, де проживають батьки Олександра Ряська. Тут, у дворі будинку, близько 11-ї відбудеться прощання із Олександром Ряськом, а священник відслужить чин похорону. Близько 11:45 траурна процесія вирушить до цвинтаря по вулиці Лісовій. У середу, 23 липня, на Алеї Слави в Кагарлику було відкрито ще один меморіальний банер на честь полеглого воїна Володимира Кравчука. У пам'ятному заході взяли участь представники керівництва громади, рідні загиблих воїнів, ветерани російсько-української війни, жителі міста. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта висловив шану солдатам вітчизни, які поклали своє життя на алтар перемоги, серед яких відтепер у вічному шикуванні воїн Володимир Кравчук.
Добавився у нас один банер Кравчук Володимира Петровича. Цю дію ми зробили для того, щоб і друзі, колеги, рідні мали можливість відвідувати Алею Слави, вшановувати нашого героя. Ми з вами, те, що я говорю завжди, повинні пам'ятати, підтримувати, бути поряд з родиною. Все, що ми можемо з вами, це наш обов'язок робити для того, щоб біль, хоч трошки біль вгамувати, скільки це буде можливим, своєю підтримкою, допомогою. Тому прошу вшанувати всіх хвилиною мовчання, всіх героїв, які віддали життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Присутні взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання, пом'янувши українських воїнів і мирних жителів, що загинули в жорстокій війні, яку розв'язала Росія. Володимир Кравчук загинув у 44-річному віці 13 червня 2025 року в Запорізькій області. Поховали героя в Кагарлику. Герої не вмирають. Не вмирає в наших серцях світла пам'ять про них. Слава Україні! Героям слава!
На початку літа добровольче формування Кагарличчини отримало від компанії МХП «Агрофорт» автівку для вогневих мобільних груп. Авто було придбано на прохання Кагарлицької міської ради. Тоді ж керівник центрального хабу МХП Олександр Воскобойніков пообіцяв забезпечити екіпіруванням одну зміну бійців ДФТГ. Свою обіцянку він виконав. І 23 липня біля офісу Агрофорту бійці ДФТГ отримали комплект екіпірування. Ось що сказав при врученні регіональний директор МХП «Агрофорт» Василь Харченко.
При передачі автомобіля наш директор пообіцяв голові ОТГ, що екіпаж буде закомплектований індивідуальним захистом. Обіцянка, як бачите, вже в дії.
Можна перелік?
Перелік, будь ласка, плитоноска, плити, бронеплити, тактичні наушники, каски чи шоломи. Що, ну, наче так все, да? Ну, чохли на шоломи там все.
Це чотири комплекти виходить, так?
Чотири комплекти на екіпаж.
На два екіпажі.
Ну, ми вважаємо, що позмінно дежурить два і через сутки два на один автомобіль. Закомплектуємо те, що ми передавали, екіпаж.
До інтерв'ю приєдналися керівник групи соціального розвитку благодійного фонду МХП громаді Олександр Шпиль та заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Як завжди, допомагаємо, тому що для нас, для компанії МХП, для компанії «Агрофорт» на чолі з Олександром Воскобойником пріоритет допомога нашим військовим, яких боронять нашу державу. Тому ми завжди долучаємося до ініціатив, завжди допомагаємо.
Як від міської ради хочу подякувати МХП. Дійсно, у нас хороший з ними контакт, постійно є допомога, постійно розуміння і постійно такі хороші речі.